Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами повторюємо матеріал та готуємося до контрольної роботи. Отже, завдання під номером 1. Серед променів, які зображено на малюнку, знайди доповняльні. Давайте пригадаємо, що доповняльні промені лежать на одній прямій, виходять з однієї точки і доповнюють один один до прямої. Отже, де у нас доповняльні промені? Давайте подивимося. Два промені, які виходять з однієї точки, з точки Б, лежать на одній прямій, да? БЛ і БК. Отже, БЛ, БК і БЛ, да? Ось відповідь В. Ідемо далі. Яке число відповідає точці Д на малюнку? Це поки що усні завдання, діти. Точці Д дивимося, одиничний відрізочок, одиничка. Отже, це у нас буде 2, 3, 4. 4. Так? Відповідь Б. Йдемо далі. Наступне завдання, на якому з малюнків зображено розгорнутий кут. Давайте розберемо всі малюночки. Отже, ось у нас кут, який більше, ніж 90 градусів, це тупий кут. На малюночку Б розгорнутий кут, да, його градусна міра 180 градусів. Ось у нас, да, позначення якого кута? 90 градусів, прямий кут. І пригадали, що ось це у нас гострий кут, да, кут, який менше, ніж 90 градусів. Отже, розгорнутий кут на малюночку Б. Тепер попрацюємо письмово. Пишемо номер 1. Знайди площу прямокутника, одна зі сторін якого дорівнює 8 см, а інша на 5 см більша. Отже, що ми повинні зробити? Спочатку знайти, чому дорівнює друга сторона. Вона на 5 см більша. Отже, 8 плюс 5, це буде 13 сантиметрів. Друга сторона. Друга сторона. Тепер ми знаємо і першу, і другу сторону. Пригадуємо, площа прямокутника – це добуток двох його сторін, да? Довжини і ширини. Отже, 8 будемо множити на другу сторону, на 13. 8 на 10 – 80. 8 на 3 – 24. 80 плюс 24 – 104. Площа у нас в сантиметрах квадратних. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне. На відрізку АМ, довжина якого 30 см, позначено точки Б і С так, що АБ дорівнює 7 см, СМ дорівнює 13 см. Знайди довжину відрізка BC. Давайте зараз цей відрізочок покажемо в нашому зошиті. Отже, ось у мене буде, це схематичний малюночок, да? Ми не будемо зараз вимірювати тут сантиметри. Схематично все позначимо. В кінці АМ. І ось тут у нас точки Б і С. Отже, що нам відомо? Що АБ, отже, ось ця відстань дорівнює 7 сантиметрів. 7. Далі СМ, ось ця відстань, дорівнює, ось ця відстань, дорівнює 13 сантиметрів. Нам треба знайти довжину відрізочка BC. Отже, ось цю довжину, да? Довжину відрізочка BC ми будемо шукати. І нам відомо, що довжина відрізка АМ, всього відрізка, да? Всього відрізка довжина 30 сантиметрів. 30 сантиметрів. Отже, що нам треба знайти? Довжину частиночки нашого відрізка. Подивимося. Весь наш відрізок АМ складається ніби з трьох частин: АБ, БЦ і СМ. Дві з них ми знаємо, третю потрібно знайти. Отже, для того, щоб нам знайти довжину відрізочка БЦ, ми повинні від всього відрізочка АМ відняти два відомих відрізки. Це АБ і СМ. Отже, відрізочок BC дорівнює АМ це 30, віднімаємо АБ 7, СМ 13. 7 плюс 13 – 20, 30 мінус 20 – 10 сантиметрів. Отже, довжина відрізочка дорівнює 10 сантиметрів. Не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Ідемо далі. Наступне завдання. Накресли координатний промінь і познач на ньому точки С, Д, Л і Н. Отже, накреслимо ми зараз з вами координатний промінь. Ось він у мене, координатний промінь. Позначимо 0 точку О. 0 точка О. За одиничний відрізок візьмемо одну клітиночку. Отже, 2, 3, 4. Бачимо, найбільше у нас 10, да? 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Отже, точка С має координату 3. Ось. Точка Д має координату 10. Позначили. Точка L має координату 5 і точка N має координату 8. Отже, ми зараз з вами накреслили координатний промінь і позначили на ньому точки. Наступне завдання. Виміряй кут ПОЦ, побудуй кут МЛК, градусна міра якого на 50 градусів менша від градусної міри кута ПОЦ. Підпиши на малюнку градусну міру кута МЛК. Що я зараз візьму? Я зараз візьму транспортир, да? Саме ним ми виміряємо наші кути. Отже, не забуваємо, центр транспортира співпадає з вершиною кута. Так, зараз трошечки поверну. Центр транспортира співпадає з вершиною кута. Далі. Так, діти, зараз я трошечки переміщаю, щоб вам було видно, да? Нижче опускаю мій малюночок. Далі, так, центр 0, да, зі стороною ОЦ в мене зараз співпадає. Дивлюся, градусна міра кута дорівнює від 0 110 градусів. Да? Отже, це у мене зараз тупий кут, його градусна міра 110 градусів. Мені треба побудувати кут МЛК, градусна міра якого на 50 менша. Отже, 110 віднімаю 50, буде скільки? 60 градусів. Отже, вершина мого кута. Точка посередині, да? L. Далі побудую промінь одну сторону кута ЛК. Так, ЛК. Далі. Центр з вершиною 0 співпадає з ЛК. Знаходжу помітку 60. Зробила, так, зараз зроблю поміточку. Пам'ятаєте, що в мене вона ставиться далеко, да? Ви ставите ось тут ближче, да? Або у вас тут внутрі є місце. Далі взяли лінійку і поєднали поміточку. Ви робите це під лінійку, діти, да? Поміточку з нашою вершиною кута. Отже, Позначимо зараз градусну міру. Це у нас кут МЛК і його градусна міра 60 градусів. Позначу двома рисками, да, бо я вже однією позначила кут ПОЦ. Отже, побудували, виміряли, да, та побудували. Наступне завдання. Сторони прямокутника дорівнюють 9 метрів і 7 метрів. Знайди площу квадрата, периметр якого дорівнює периметру цього прямокутника. Отже, а чому дорівнює периметр цього прямокутника? Пригадаємо наші думки, ми їх не записуємо, да? Периметр прямокутника – це 2 множимо на суму двох сторін, да? Довжини і ширини. Отже, 2 множу на 9 плюс 7. Да? У нас зараз сторони 9 і 7, сторони прямокутника. 9 плюс 7 – 16, множу на 2 – 32 метри. І це у нас периметр прямокутника. Периметр прямокутника. Далі. Нам потрібно знайти площу квадрата, периметр якого дорівнює периметру. Отже, щоб знайти площу квадрата, пригадуємо, що це буде сторона в квадраті. Нам треба знайти сторону квадрата. Як ми можемо знайти? Пригадаємо, що периметр квадрата – це 4 помножити на довжину сторони. Оскільки периметр квадрата теж 32, тоді, щоб нам знайти сторону, нам треба 32 поділити на 4. Це буде 8 метрів. Це у нас сторона квадрата. Сторона квадрата. Сторона квадрата. І тепер, якщо ми знаємо сторону квадрата, можемо з легкістю знайти його площу. Це у нас буде 8 в квадраті або 8 множимо на 8 дорівнює 64 метра квадратних. Отже, ми зараз з вами знайшли площу квадрата. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне завдання. На малюнку кут ДОК дорівнює 150 градусів, а кут МОЛ 100 градусів. Знайди градусну міру кута МОК. Отже, що нам відомо? Дивіться. Ну, перше, нам відомо, що градусна міра кута ДОК 150 градусів. Далі, що ми знаємо? Що градусна міра кута МОЛ, ось цього кута, да, позначу його двома рисками, дорівнює 100 градусів.
І нам відомо, що треба знайти градусну міру кута МОК. МОК. Отже, які ідеї, як же ми можемо знайти градусну міру цього кута? Дивіться, якщо я зараз бачу на малюночку, що в мене кут ДОЛ – це розгорнутий кут. Ми знаємо, що градусна міра розгорнутого кута дорівнює 180 градусів. Якщо я зараз від всього розгорнутого кута відніму 150 градусів, я отримаю 30 градусів, це буде мій кут КОЛ. Далі, від кута 100 градусів я відніму ось цей кут КОЛ, і я отримаю кут МОК. Отже, починаємо. Перша дія. Що будемо робити? 180 градусів – це наш весь розгорнутий кут. Віднімаємо 150 градусів. Отримаємо 30 градусів. І ще раз, що це ми отримали? Кут КОЛ. Це у нас пояснення. Кут КОЛ. Друга дія. 100 градусів. Віднімаємо 30 градусів. Ми отримали з вами 70 градусів і знайшли кут МОК. Подивіться, зараз це не робите, я просто візьму інший колір і покажу. Отже, спочатку ми відняли від всього розгорнутого і отримали, що ось цей кут у нас дорівнює 30 градусів. Він складається з двох кутів. Одного, який нам треба знайти, ось він, да, ось цей кут, і іншого, який нам відомий, 30. Отже, якщо ми від 100 градусів віднімемо 30, ми знайдемо ось цей невідомий кусочок. Він дорівнює, скільки у нас? 70 градусів. Отже, задача не складна. Будь ласка, зробіть паузу і запишіть самостійно відповідь. Ваше домашнє завдання знаходиться на сторіночці 150 у підручнику. Сторіночка 150 у підручнику. Отже, завдання домашньої самостійної роботи номер 5. Дивіться, можна перейти за посиланням, можна відсканувати QR-код, і там будуть у вас завдання, які допоможуть вам ще краще підготуватись до контрольної роботи. Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт, ну і, звісно, бажаю вам успіхів!